Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів Високогір'я Карпат. 8 година дня. І ми піднялися на невеличку гірку і спробуємо тут знайти білих грибочків. Спробуємо. От чи у нас вийде. Та ніби я вже знайшов два грибочки білі. Один старенький, другий молоденький. О. І пару сироїжок. О. Десь там біленький під сироїжками. Поки я піднімався на невеличку гірку. Так, вчора я знайшов декілька штук осінніх грибів, отримав масу задоволення. От спробуємо сьогодні що знайти. Один заважив 650 грам, от другий заважив 525 грам. Такі потужні грибочки. Так, зараз ми проходимо травами. Дивимося, може щось появилося в травах. Може щось появилося в травах. Оленячків от багато, а білих я не бачу. Я не бачу, щоб були в травах біленькі.
Ну що, день у нас впереді. Роса. Роса досить велика. От. Сонечко ще сонечко не зійшло. Десь треба нам піти в молодняк. Тут немає. Немає білячків, немає. Ой, яка роса. Я думаю, на камеру видно. Може і не видно. Не знаю. Так, добре. Ну, як буде щось цікаве, як завжди, будемо фіксувати і покажемо, що на даний час робиться. Робиться в високогір'ї Карпат. О, хочеться знайти грибочків. Ну вже, як воно буде. Нарешті, от такі два красунчики. Два білячки. А до цього я знайшов ось такого корбана. Будемо збирати на котлети. А тут такі два білячки. Чудесні. О. Один і ось другий. Ех, коріння. Чую, хрубачливі. Може, ще з шапки виберемо. І того 4 грибочка. Ось ще у нас один молоденький. О, і це у нас п'ятий. Ова!
Який у нас шостий грибок. А краса, красивенький. О! От і сьомий грибок. Також молоденький, але літній. І того восьмий білячок. Залишилось ще до мінімалки два. Старенький і досить хрубашливий, бачу. Ось дев'ятий білячок. О, ну, такі сьогодні білячки не дуже. Цей вроді десятий білячок. Вони так часто попадаються мені, що я вже збився з рахунку. Ось такі. Поп'ємо водиці карпатської. Водичка чистенька, корисна. Нема білих, збираємо червоні. Так, буду повертатися до машини. От, знайшов пару червоняків. Червоняк також осінній, що можна червоняком оленя прибити. Ну, оленя, може, зависоко сказано, але цапка прибити ні, також бодається. Ну, принаймні, зайця налякати можна 100%. О. Дивимося ще під цю смирічку велику. Полюбляють тут білі рости.
І не видно. І не видно. Нема. Ну, нема то нема. Так. Добре, будемо сходити до нашого транспорту. Хай буде цей 10-й грибок. Але в чому тут справа? Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сімейка. Ціла сімейка. Так. О. О. От і тут. І тут три. 6 штук. От знайшов червоняка. Який цікавий червоняк. От з червоняка, з кореня росте 4 гриба. І навіть от з грибка росте грибок. Цікаво. І такі грибки попадаються. О. Не знаю його якість, але якість бажає бути кращою. Завершуємо сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Похід слабенький відносно грибочків. Ну, але що природа подарувала нам, тим ми і тішимося. Показую результат. От результат, то є 10 білих, червонячки, лисички, сироїжки. Такий сьогоднішній результат. Нагадаю, сьогодні вівторок, 12 вересня, 15 вересня, новий місяць. Очікуємо на білі гриби. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. Також здоров'я і мирного неба над головою.
Не забудьте, ліс – це ваш дім, і будьте добре, не засмічуйте свій дім, а також не копайте грибочки, бо вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Що ж, хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей.